У пошуках себе, як знайти свою життєву ціль. Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо це важливе питання. Знаєте, останнім часом мені все частіше ставлять питання: Маріна, а в чому сенс? Навіщо це все? Як знайти свій шлях? І справді нелегко жити, коли не знаєш, до чого прагнути. Це може бути дуже заплутано і виснажливо. Ось і вирішила я розібратися в цьому питанні, а заразом і вам розповісти. Сподіваюся, це буде корисно і надихне вас. Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти свою життєву ціль і не втратити її. Це як компас, який вкаже вірний шлях, допоможе не збитися з курсу на нашому життєвому шляху, навіть у найскладніші моменти. Тож, влаштовуйтесь зручніше, налийте собі чаю. Ми вирушаємо в захопливу подорож на пошуки вашого справжнього призначення. Готові? Поїхали! Життєва ціль – що це таке і з чим її їдять? Як її знайти і зрозуміти? Це питання, яке хвилює багатьох. Давайте почнемо з головного. А що ж це за звір такий, життєва ціль? Як її визначити? Це не так просто, як здається. Уявіть собі, що ваше життя – це величезний, гарний торт, який ви створюєте з любов'ю і турботою. Так от ціль – це та сама вишенька, яка прикрашає цей торт, робить його особливим і неповторним, додає йому завершеності. Це не просто мрія, це те, що запалює вас зсередини, дає сили прокидатися вранці з натхненням і радістю. Ціль – це те, заради чого хочеться жити, творити, змінювати себе і світ навколо, робити його кращим для всіх. Навіщо шукати цю саму ціль? А навіщо, власне, вся ця філософія? Може, і так зійде. Друзі мої, повірте, життя з метою – це як подорож на круїзному лайнері. Комфортно, цікаво і завжди знаєш, куди пливеш. А без мети ніби блукаєш у темряві, страшно, незрозуміло, та й спіткнутися можна. Ціль дає сили, мотивує, робить нас впевнішими в собі. Так де ж її шукати, цю саму ціль? Ну що, заінтригувала? Тоді хапайте блокноти, записуйте. Це буде цікаво і корисно. Перше, прислухайтеся до себе, що вас радує, що надихає. Друге, згадайте дитинство. Ким ви мріяли стати? Це важливо для розуміння себе. Може, ви вже тоді знали свою ціль, просто забули. Третє, пробуйте. Ходіть на виставки, запишіться на танці, стрибніть з парашутом. Відкривайте нове і незвідане. Хто знає, раптом ваше призначення чекає на вас саме там. Не бійтеся шукати і експериментувати. І не соромтеся просити поради у мудрих людей, вони можуть допомогти знайти шлях. Їхній досвід може стати для вас справжнім откровенням. Вчіться у них і не зупиняйтеся.
Шлях до себе, як не збитися з курсу. Шукати свою ціль – це як складати пазл, потрібні терпіння і увага. Не бійтеся пробувати, помилятися, шукати нові шляхи. Головне, не зупиняйтеся. Пам'ятайте, ваша ціль вже чекає на вас як заповітний скарб наприкінці карти. І як тільки ви його знайдете, ваше життя заграє новими барвами. Що робити, коли ціль знайдено? Ось ви і знайшли свою вишеньку для торта життя. Вітаю! Але це не фініш, друзі, це тільки старт. Тепер важливо не звернути зі шляху, йти до своєї мети, незважаючи ні на що. І пам'ятайте, навіть найдовший шлях починається з першого кроку. Тож не бійтеся мріяти, діяти, і ви обов'язково досягнете успіху. В добру путь! Ну що, друзі, сподіваюся, ви зараз сповнені оптимізмом і бажанням шукати свою ціль. Пам'ятайте, вона у вас обов'язково є, потрібно тільки гарненько придивитися. А щоб не пропустити нові цікаві відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, друзі!